Друзі, і знову вітаю усіх в прямому ефірі. Розпочинаємо наші передбачення для усіх зодіакальних знаків. І будемо з вами дивитись період з тринадцятого до дев'ятнадцятого жовтня. Напишіть, будь ласка, чи є прямий ефір, чи мене добре бачите, чи мене добре чуєте. І працюємо. Так, сьогодні, бачите, я так працюю активно весь день і ще й допізна ввечері. Ну, але я вам вчора говорив, що буде сьогодні цей ефір, тому його проводжу. Зараз є два прямих ефіри в Ютубі та Тіктоці. Ефір буде збережений в Ютубі, тому хто в Тікток не зможе подивитись в прямому ефірі, чи хто в прямому ефірі в Ютубі не зможе подивитись, то в записі зможете переглянути, коли вам зручно. Також всім нагадую, поширюйте інформацію. Хто хоче навіть символічно віддячитись, може це зробити. В описі під відео є всі необхідні реквізити. Дякую спонсорам мого YouTube каналу постійним, а також тим, хто систематично і регулярно підтримує розвиток мого YouTube каналу своїми благодійними внесками. Ну що ж, давайте будемо дивитись. Так, перший зодіакальний знак – Овни. Колода сьогодні я працюю, оракули нові. Подобається мені ця колода, тому працюю з нею далі в таких прогнозуваннях. Так, для овнів. А, час. Пісочний такий годинник. Про що ця карта? Що цінуйте кожен момент, тому що наближається щось невідоме. Взагалі ця карта про те, що необхідно доробляти те, що є недоробленим, бути відповідальним за свої слова та вчинки, поспішити там, де треба щось в дійсності виконати, зловити такий вдалий момент, особливо якщо це якісь ділові робочі пропозиції. Скористайтесь швидко тими шансами, які ви в дійсності отримаєте в тих чи інших сферах життя. А в інших сферах життя завершуйте те, що дійсності давно треба було завершити, бо починається щось нове та важливе. Як кажуть, не тягніть резину чи кота за хвоста. Цінуйте кожен момент, будьте вдячні Творцю і простору за те, що ви маєте в вашому житті, виконуйте всі необхідні візуалізаційні практики і живіть так, щоб вам було комфортно, бо час минає, його не повернеш. Тому якщо ви живете в не самих кращих зараз умовах та обставинах, то змінюйте, наскільки це можливо, своє життя до кращого.
Така карта. Для когось, може, дійсності той життєвий час добігає завершення. Тому живіть так, щоби це було максимально якісно вам і комфортно. І не думайте, кому там що треба догодити чи вгодити. Далі у нас тельці. Хай вам догоджають, так? Для тельців карта, яка називається Примарний корабель. Втрачені душі і незвідані, невідомі призначення. А, така карта, коли треба не жити якимось, перестати жити якимось, знаєте, привидами минулого чи страхами теперішнього чи майбутнього. Треба взяти себе в руки, треба відпустити ті ситуації, які вже не зміниш, треба рухатись вперед. Так, можливо, зараз ще те майбутнє ваше таке туманне, обов'язково порадьтеся з тими, поспілкуйтеся, проконсультуйтеся, хто може якісно підтримати вас в такий, може, непростий час і допомогти знайти дорогу цю в якесь хороше майбутнє. Треба долати свої страхи, треба долати свої сумніви. Якщо ситуація в чомусь не визначена, почекайте кращого моменту, відновіть свій ресурс. Коли ви впевнені в собі, в тому, що робите, вам обов'язково все вдасться. А зараз час подумати, проаналізувати, багато чого пропрацювати і тоді вже в оновленому варіанті рухатись вперед. Так, наступний зодіакальний знак – це близнюки. Для близнюків карта, яка називається «Компаньйон у подорожі» або «Подорожній компаньйон» чи напарник. Зустріньте нових компаньйонів в незвіданій подорожі. Ця карта закликає бути уважним як до нових людей, як до нових якихось знайомств, які зараз будуть з'являтися в вашому житті в цей період, так і, можливо, до тих, хто з минулого буде повертатись. Не всіх треба впускати назад в своє життя, але, можливо, якщо з кимось щось є недозавершене, варто все-таки дозавершити. Отримайте нові знання. Якщо вам, вам, вам щось підказують корисне, то обов'язково прислухайтесь до мудрих порад. Не впирайтеся, не будьте тим ослом, який сам все знає. Ви можете все знаєте, але якщо якась є мудра підказка чи порада з боку, зайвим для вас це не буде однозначно. І неважливо, чи це стосується сфери здоров'я, чи це стосується сфери роботи, чи будь-якої іншої сфери. Також ця карта підказує, що справді, хто має можливість, подорожуйте, відкривайте для себе щось нове, а також нові знання, тоді відкриються вам нові можливості.
Ну, мене дивляться люди по всьому світу, тому все-таки подорожувати є можливість багато в кого. Дів ще не було. Зараз ми говоримо про зодіакальний знак раки. Для раків танець туману. Будьте хоробрим і знайдете ваші відповіді. Це карта про якийсь просвіт. Особливо для тих, хто шукає цей просвіт, особливо для тих, хто знаходиться зараз в не самих, можливо, простих ситуаціях, знайдуться якісь дійсності варіанти виходу з тих ваших ситуацій. Може, вони будуть не зовсім такі, як вам би хотілося, чи не зовсім вам комфортні, чи, можливо, треба буде чимось пожертвувати, але вихід є. Пам'ятайте про це завжди. Карта також наголошує, що рухайтесь вперед. Добре, коли ви це робите вже такими, знаєте, знайомими шляхами, знайомими а, вашими якраз стежками і алгоритмами. Але навіть якщо щось по-новому буде в вашому житті, то не бійтесь цього нового, приймайте з вдячністю і також будьте відкриті до тих нових можливостей, чи до нових людей, чи до нових ситуацій, які будуть з'являтися у вашому житті. Карта, в принципі, не є негативна, вона просто закликає, що будьте хоробрі, робіть те, що маєте робити, і буде так, як має бути, в будь-якому випадку правильно і до кращого. Для глядачів TikTok наголошую, це не ефір індивідуальних прогнозувань, це загальні підказки передбачення для усіх зодіакальних знаків на період цього тижня з тринадцятого до дев'ятнадцятого жовтня. Ефір буде збережений в Ютубі. Хто не встигає подивитись в прямому ефірі, той може переглянути запис в YouTube. Мій YouTube канал також називається «Екстрасенс Роман Шептицький». Індивідуальні прогнози я в прямих ефірах не проводжу. Далі у нас леви. А, карта такого світанку. Ніч завжди проходить. І світанок настає. А, карта про те, що ніколи не опускайте руки, ніколи не падайте в якусь безнадію. Кінець одного якогось етапу в житті – це початок якогось нового іншого. Поки ви живете, значить ви можете щось таке та й змінити в своєму житті. Карта закликає правильно думати, мислити, переплюсовуватись, все, що негативне, я так і кажете, перевожу, трансформую в плюс, відсікаю, відрізаю всяких паразитів низькочастотних до творця на переробку їх. Так. Карта закликає Якраз бути на тих високих вібраціях. Тут така, бачите, намальована там гора, це дерево, яке на горі там росте. Одним словом, такий дзен. Більше медитуйте, більше енергопрактик якихось. А також, коли ви бачите ці зміни до кращого, одразу починайте діяти. І ще раз кажу, всякі оці паніки, невіра в себе, зараз це найгірші ваші порадники. Навіть якщо ніхто в вас не вірить, зараз і не підтримує, вірте самі в себе. Вас підтримує наш Творець. А це найперше і найважливіше підтримка в житті кожного з нас. Так що, Леви, вперед до нових перемог. Так, е- далі у нас Діви. Так, що для дів підготував цей тиждень? Будь ласка. Дякую, що дивитесь ефір. Так, для дів. Ем, нашіптування привида. Тут карта закликає приділити час та увагу тим речам і тим людям, яким якраз ви недостатньо приділяєте цього часу і уваги. І таким чином ви зможете отримати нові інсайти. Тобто, навіть якщо це якісь, як би здавалося, для вас дрібниці, для іншої людини це можуть бути якісь важливі речі. Якщо вас хтось просить про допомогу, допоможіть. Вам, може, треба буде скоро допомога, то допоможуть і вам натомість. Або справді, якщо є якісь навіть, може, дрібні речі чи справи якісь, які ви відкладаєте, а їх реально треба завершувати, тому що вони все рівно повернуться, то краще доробіть щось одне і починайте щось нове, щось інше. Також карта закликає, що будьте уважні до знаків та підказків, які можуть до вас приходити від інших людей або ж через ваші сни. Слухайте голос вашої інтуїції і слідуйте голосу вашої душі. Підете правильним шляхом. Так що якісь важливі інсайти таки отримаєте. Це не ефір індивідуальних прогнозувань. Це загальні передбачення для зодіакальних знаків на цей тиждень. Далі у нас Терези. Для Терезів така лодка, човен, який потрапив під шторм. І карта тут пише, що будьте обачні, будьте обережні, будьте хоробрі, щоб утримати на плаву оцей човен. Навіть ем, в таких найгірших кризових ситуаціях ви зможете витримати. Зараз, бачите, загроз все рівно є багато, особливо хто в Україні проживає, хто в тих регіонах, де багато і часто обстріли. Такі, бачите, зовнішні загрози, от штормить, так? Ви зможете, ви здолаєте, тому тут, як ніколи зараз, найбільше треба проявити свою віру, духовну працю, духовну стійкість, і ви витримаєте і переживете будь-який шторм. Є таке, як провидіння Боже, і є певна фатумність. Те, що має бути, те буде. Що можна змінити, міняйте. Що неможливо змінити, приймайте. Живіть далі. Навіть після найбільшого шторму все рівно настає потім спокій, як це правильно казати, штиль, так, коли море заспокоюється, особливо в кого зараз якісь не самі кращі ситуації, щиро бажаю вам їх витримати, світла вам побільше відправляю, будьте здорові, бережіть себе, до речі, до здоров'я вашого рідних, близьких також особлива увага. Далі у нас наступний зодіакальний знак – це скорпіони. Це скорпіони. Для скорпіонів вітри призначення, долі. Рухайтесь разом з вітром, щоб отримати чи здобути великі нові можливості. Ця карта мені дуже так асоціюється з картою Старого Ошо. Пливіть за течією. Тільки тут трошки по-іншому. Пливіть, <laughs> так якби, ідіть вслід вітру. Бо коли вітер попутній вам в спину, то ви рухаєтесь і легше, і швидше, і менший опір, і взагалі все набагато краще відбувається в вашому житті. Карта також наголошує, що рухаєтесь ви загалом правильно в своїх думках та намірах. Якщо в чомусь сумніваєтесь, то не сумнівайтесь. Просвіт тут же, бачите, є. Вам допомагають, вам правильні підказки дають, тому повний вперед. Чи то в роботі, чи в інших сферах життя. Як зараз, куди направляють вищі сили вас, правильним шляхом, таким і рушайте. Так, наступний зодіакальний знак – це в нас стрільці. Для стрільців якийсь доведеться робити важливий вибір. Ворота вибору. Деколи варто піти на ризик. Але ризик має бути продуманий. В будь-якому випадку, так? Це не той варіант, коли там в якийсь омут, так, з головою, чи якусь там бездну, безодню. Думайте, що вибрати правильно, зважите всі за проти. Взагалі думайте, що думаєте, думайте, що говорите, думайте, з ким спілкуєтесь.
Дуже важливо, щоб в цей період були якісь у вас хороші порадники, підказки, хто може дати, але передусім все рівно слухайте голос вашої душі. Від цього вибору, це, знаєте, як перехід кудись далі. Назад дороги вже не буде повернення, швидше за все. Тому від того, що ви зараз обираєте, чи це в стосунках, чи це в роботі, чи це в інших сферах, запускається певний цикл, який може потім тривати енну кількість років, а для когось може тривати взагалі до завершення життя. Тому наскільки зараз важливо все робити продумано для вас, стрільці. Карта вона не є погана, але вона каже, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Напевно, для декого ви чудово розумієте, про що зараз мова. До речі, в коментарях обов'язково пишіть, чи збуваються особисто для вас дані прогнозування, тому що вони загальні, я розумію, що для всіх ідеально вони не будуть збуватися і відгукуватись, але дуже багато людей пише, що збуваються, тому, власне, цю рубрику я регулярно і проводжу. Далі у нас це козероги. Для козерогів древо мудрості. Зростайте, щоб бути кращою персоною. Знаєте, по принципу, немає меж досконалості. Отримуйте, вивчайте нові знання з дерева древа мудрості. Дуже гарна карта. Вона і про контакт з природою, вона і про відновлення контакту з своїм родом, вона і про відновлення взагалі енергії своєї внутрішньої через контакт з природою і своїм родом, про внутрішні пропрацювання. В кого є діти, це вже як про наступні покоління, якісно про них дбайте, тому що потім при ну, необхідності вони будуть дбати про вас. От, тобто робіть щось зараз таке, що буде приносити плоди в майбутньому. Пізнавайте нове, це ну, древо знань, древо мудрості, пізнавайте життєву мудрість, не будьте, знову ж таки, впертими чи егоїстичними, чи зарозумілими, а чітко а, слухайте, куди вас ведуть ваші ангели-охоронці, духовні наставники, і також мудрих порад від інших людей. Обов'язково прислухайтесь. Взагалі карта дуже гарна, дуже прекрасна. Нові знання, нові можливості. Передостанній наш зодіакальний знак – це водолії. Так, для водоліїв карта, яка називається «Прихована сила». І послання таке: ви маєте більше сили, ніж ви думаєте. Я би ще додав, ви маєте більше ресурсу, більше можливостей, аніж ви собі думаєте і гадаєте. Карта просто закликає водоліїв цього тижня надзвичайно повірити в себе, Бути хоробрими, бути чесними, бути справедливими, відчути цю внутрішню силу, відчути внутрішній ресурс і не боятись продемонструвати його в там, де це потрібно, в прямому сенсі цього слова. Чи в роботі, чи в стосунках, чи там в духовних якихось ваших пошуках, чи в якихось інших справах. Будьте в єдності з собою, в цілісності, і цей ресурс активізується автоматично. Також, хто постійно над собою духовно працює, росте, розвивається, цей ресурс також активізовується автоматично. Використовуйте його во благо. Всі вже були зодіакальні знаки, окрім риб, тому хто в Тіктоці не почув про свій зодіакальний знак, переходьте в YouTube, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте інформацію, дивіться ваш зодіакальний знак. До речі, в коментарях часто глядачі прописують тайм-коди, де який зодіакальний знак, на якій хвилині. Так що дякую тим, хто прописує тайм-коди, це дуже зручно. А зараз ми вже дивимося про риб. Ой, слухайте, риби, така гарна карта, до речі, теж випадає вперше в прогнозуваннях наших сьогоднішніх. Прям як моя сорочка сьогодні. Карта, яка називається Троянда. І тут така, два просто слова. Special energy. Особлива, така спеціальна енергія, так? Цього тижня буде вам якась особлива і спеціальна енергія, щоб ви цвіли і пахли, як ця прекрасна троянда. Я ж відчув запах тої троянди. Так що цвітіть і пахніть. І щоб біля вас був такий, знаєте, садівник, який буде за вами доглядати, як за цією трояндою, і поливати, і е, там плекати, і леліяти там, <laughs> ви зрозуміли, так? А, а не той якийсь той збуй, кат і мордерця, який прийде, там вас зріже, і ви там за пару днів засохнете. Ну, ви зрозуміли, в чому суть, так? Щоб була особлива енергія, то треба і самого себе любити, цінувати, і мати біля себе тих, хто також вас буде любити і цінувати, щоб ви могли розквісти. Хочете щось нове робити – робіть. Хочете щось реалізовувати – реалізо-, реалізувати – реалізовуйте. З правильними людьми, з правильним настроєм енергія для цього буде. Прийде. Ну що ж, на такій прекрасній ноті завершуємо наші сьогоднішні ефіри.
Всім дякую за увагу сьогоднішню. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. І почуємось з вами завтра в нових відео, прямих ефірах, прогнозуваннях та енергороботі. Всім добраніч. Бажаю доброї ночі, всім мирної і мирного неба. І, звичайно, світла всім і побільше відправляю. Почуємось.